Hey guys!
Привіт, хлопці!
Ей!
Еллі, о боже мій! Привіт! Як твоя відпустка?
How was your holiday?
Це було чудово, почуваю себе позитивною і розслабленою.
Oh, it was so good. I feel so positive and relaxed. It was amazing.
Це було дивовижно.
Дивовижно.
Дивовижно, як відпустка впливає на психічне здоров'я. Це справді так.
It really is.
Це навіть дивно, з яким ентузіазмом я зараз до всього відношусь.
Everything. I'm excited to get back into my routine.
Із захопленням повертаюсь до своєї буденності, аж дивно, що така радість.
It's so crazy feeling so like
Життя, йди до мене.
life.
Еллі! А ось і воно. Де ти була?
Where have you been?
У відпустці, як я й казала.
On holiday, like I told you.
О, а ти повідомляла про це?
Oh, did you come and tell me?
Yes, I did.
Так.
Oh, did you?
Справді?
Well, I did.
Справді. Ти точно не робила цього?
You definitely didn't. Робила.
Робила. Ні, не робила.
Wait, you didn't.
Чи не так?
Did you? Oh, do you?
Робила. У тебе, вибач, є докази, що ти прийшла і попередила мене?
Sorry, do you have evidence of coming to tell me that?
Ні. У тебе була знімальна група, яка засняла момент, коли ти прийшла і попередила?
Like, did you did you get a film crew or something to film you as you were talking to me about that?
Ні. Ні, чи не так?
No, you didn't, did you?
Тож немає у тебе доказів.
So there's no evidence of it. Anyway, we'll talk about that later, about your just leaving up and going without any kind of any giving notice or anything.
Неважливо, про це потім. Про те, що ти просто пішла, без жодних попереджень чи щось такого. Про це ми потім поговоримо.
We'll talk about that later.
Але зараз розкладання по поличках, очевидно.
But for now, stocking shelves, obviously, uh, cleaning the bathroom, cleaning the toilet.
Помити вбиральню, помити туалет. Мій стіл став доволі запилений, без твого прибирання.
Uh, my desk has gotten real dusty without you cleaning it.
Е, і хлопці сказали тобі, що ти сьогодні працюєш до півночі, проводиш інвентаризацію.
Uh, and did the guys tell you that you're working late tonight? You're working till midnight doing the stock take? Yeah.
Так.
Bzz. Bzz.
Бля! Блядь, з'їбіться з дороги, ненавиджу своє життя, ненавиджу цей йобаний магазин, бля! Назад до роботи. Угу. Ти зробила це? Ні, це справді відверте питання.
No, oh, no, the genuine, honestly, genuine question.
Ти засняла це?
Like, do you, I could be wrong.
Бо я ж можу помилятися.
No, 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 no.
Ні, ти не засняла. Алане.
Classic professional.
Класичний професіонал. Я можу. Я можу помилятися.
Honestly, I'm being serious.